Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У цьому відео проведемо діагностику гібридного акумулятора, який за досить короткий термін експлуатації втратив пускову спроможність. Оглянемо та спробуємо знайти причину несправності. До нас на обслуговування потрапив акумулятор oberon серії Євростандарт. Ця батарея була виготовлена на українському заводі іста, місто Дніпро. Акумулятор був встановлений у 2022 році на автомобіль Peugeot 307 моделі 2006 року випуску з бензиновим двигуном 1.6. Експлуатується авто доволі інтенсивно і має достатньо часті запуски двигуна за день та досить великі пробіги. Перший рік експлуатації пройшов без проблем. А от наступний рік почав приносити перші дзвіночки, що якось не так вже бодро запускається двигун, і було кілька випадків, що автомобіль довелось підкурювати. Кілька разів власник знімав акумулятор та заряджав стаціонарно. Після наступного випадку, коли не вдалося запустити двигун, чоловік звернувся з проханням оглянути та перевірити батарею. Акумулятор номінальною ємністю 60 Ах, заявлений пусковий струм 540 А по стандарту ЕН. Виготовлений за гібридною технологією, як вказано на етикетці. Має зворотню полярність, тобто плюс справа. Корпус на вигляд цілий, без видимих пошкоджень. У ньому є доступ до електроліту під верхньою наклейкою. Батарея обладнана індикатором зарядженості, на який досить часто звертав увагу власник і здивовано питав, що ж не так, віконце зелене, акумулятору рік, значить все має бути добре. І з приводу дати виготовлення. Під ручкою бачимо маркування дати виробництва, яке вказує на 22 рік та четвертий тиждень. В експлуатації акумулятор був 1,5 року. Видно, що виводи не пошкоджені та не перетиснуті. Плюсовий вивід має характерні сліди у вигляді рисок від зажимів швидкозйомних клем. Мінусовий також в хорошому стані. Відсутня заглушка з лівого боку верхньої кришки, нерідке явище. В цілому до стану корпусу питань немає. Переходимо до замірів. Спершу дивимось напругу, яка складає 12,2 вольти. Відповідно, густина мала б бути близько 1,20 грам. Тоді вже перше питання до індикатора, чому він зелений. Далі подивимось показники тестера. Обираю 540 ЕН та тестую. Напругу тестер наміряв 12,19 вольта. Внутрішній опір 151 мОм та відповідно пускового струму аж 19 А. З такими показниками запуск явно неможливий. Тоді поглянемо всередину. Майже всі акумулятори заводу іста мають доступ до електроліту. Під наклейкою знаходиться планка, яка закриває пробки. Мені зручніше, не зриваючи наклейку, одразу викруткою підняти планку та просто потягнути вверх.
Пробки цілі. Один невеликий зачіп на першій, але видно, що пробки не відкручувались. Тоді беру спеціальну викрутку та відкриваю. Обов'язково необхідно оглянути і рівень електроліту, і стан пластин та заміряти густину. Як на мене, то практичніше, коли акумулятори мають доступ до банок. Тоді заміряли густину, склали її показники з напругою, і картина якась одразу з'являється. Тепер поглянемо всередину, починаючи з першої банки. Тут одразу помітно, що доволі сильно вигнуті плюсові пластини. Мінусові в конвертах також видно, що вигнуті. З решітки частково повипадала намазка. У другій банці не такі криві, але видно, що конверти всі в білих цятках, а на плюсових сліди корозії. В цій банці пластини рівніші. В третій банці доволі вигнуті плюсові, і також конверти майже білі. В четвертій рівніші, але враження, що батарея вже працювала доволі довго та інтенсивно, як в режимі таксі. П'ята банка також потріскані та викривлені плюсові, і також видно, що відсутня намазка на деяких частинах пластини. І в шостій банці проглядається невеликий нахил усієї касети, але зверху пошкоджень не проглядається. Середину та низ пластин, звичайно, оглянути неможливо. Таким чином, бачимо, що за короткий термін експлуатації батарея має трохи недостатній рівень електроліту і вигляд та стан пластин доволі зношений. Тепер замірюю густину. Перша банка ближче до 1,28. У другій рівно 1,27. Третя ближче до 1,28. Четверта 1,27. П'ята банка 1,27. Та шоста також 1,27 грам. Густина присутня у всіх банках, але не відповідає напрузі, чи правильніше напруга не відповідає показникам густини, та й об'єм електроліту мав би бути трошки більшим. Так як пластини покриті електролітом, то все ж таки невелике навантаження хотілося б подати, щоб глянути, яка реакція батареї. Так, напруга трохи занизька, але треба перевірити. Тисну 100 А і провал до 5 вольт, та починає рости. Чекаю деякий час і бачу напругу 10,5 вольт. І дуже схожий буде показник при короткому замиканні, але густина є у всіх банках, і вона однакова, та жодна з банок не шипить. Зачекаю хвилину і ставлю вилку ще разок. Або домучую до короткого, або знайду, де проблема. Бачу, що напруга зростає до 11,6 вольт. Навантажую ще і уважно дивлюсь на реакцію банок. Шипіння ніде немає і напруга стрімко зростає.
Ще хвилина і знову спроба знайти банку з коротким замиканням. Навантаження і уважно придивляюсь. Ні, це не коротке. Трохи намучив акумулятор і тепер буду пробувати повертати йому заряд та пускову спроможність. Звичайно, першим ділом треба скоригувати рівень електроліту до заводського. Для зручності наливаю дистильовану воду в мірний стакан. В таких випадках, коли рівень недостатній, доливається лише дистильована вода. Для того, щоб рівень був однаковим, зазвичай заливаю шприцем. Для початку це 60 мл, по 10 у кожну банку. Намагаюся, щоб рівень над пластинами наблизився до 3 см. Ще бачу, треба по 10 мл додати. Як орієнтир на корпусі акумулятора майже завжди є розмітка рівня електроліту, але от не завжди зручно нею користуватись, коли корпус чорний. Можна заміряти прозорою трубочкою, тут кому як зручніше, головне намагатись рівень зробити максимально однаковим у всіх банках. Після того, як залив по 20 мл у кожну секцію, звичайно зменшиться густина електроліту, і зараз замірюю до яких показників. Перша банка 1,24, друга 1,24, третя також 1,24, четверта 1,24, п'ята 1,25 і шоста 1,23. Після доливу пройшла годинка і тепер помірюю напругу, яка, як бачу, аж ні разу не змінилась – 12,21 вольти. І так само зелена кулька третьої банки непохитна. Або вона просто залипла, що буває нерідко, або густини 1,24 для тієї кульки достатньо, щоб спливати вверх. Тепер, виключно для орієнтиру, подивлюсь показники тестера. Параметри вимірювання не змінювались, і тепер дещо інші дані показує нам тестер. Внутрішній опір 181 мОм. Пускового струму немає і лише 11 А наміряв прилад. А от з напругою ситуація помітно змінилась, і тепер замість 12,1 тестер вказує 11,1 вольт. Переходжу до етапу заряджання. Приєдную пристрій, який одразу вказує напругу 11,2, вмикаю ручний режим та ставлю обмеження напруги на рівні 14,8 вольт. При цьому напруга вище підніматись не буде, і при досягненні вказаної границі струм буде зменшуватись. Виставив силу струму 2 А та чекаю. Бачу наступну поведінку акумулятора. Напруга спочатку зросла до 13,8 вольт і одразу почала зменшуватись, та протягом хвилини зупинилась на позначці 13,4 вольти. Пройшло 10 хвилин заряду приблизно, і напруга зросла до 13,8 вольт. І як тільки дійшла до цього значення, то знову почала зменшуватись, але повільніше.
Через 20 хвилин заряду ще трошки зменшилась до 13,6 вольт. Погляну на реакцію в банках. І якщо дуже уважно придивитись, то іноді помітне таке дуже легеньке пощіпування, незважаючи на те, що напруга зараз 13,6 вольт. Іноді помітні або маленькі бульбашки з пластин, або на поверхні електроліту в кожній банці можна помітити досить повільну реакцію. Тобто всі банки реагують і значить працюють, тому чекаю та спостерігаю далі. Через 1,5 години напруга почала зростати і вже становить 14 вольт. Струм трошки підправив, щоб було не 2,1, а більше до значення 2 ампери рівно. Через 2,5 години напруга досягла значення 14,7. Струм почав зменшуватись, і за цей час акумулятору було віддано майже 5 ампер годин. Дочекавшись зменшення струму до 0,8 А, погляну реакцію в банках. Досить повільна, але є. В першій не бурлить, але й не завмерла. В другій, третій та четвертій хороше пощіпування. В п'ятій трохи повільніше, і шоста також повільніше реагує. Такого легкого бурління більш ніж достатньо, щоб перемішати електроліт. Якщо поглянути ближче, тому як може здаватися, що перемішування недостатнє, то добре видно, що кожна з банок досить добре шипить. Це і чути характерним звуком поряд з акумулятором, тому не поспішайте одразу піднімати напругу та утворювати сильне бурління. В таких акумуляторах з напругою та лишнім бурлінням треба бути обережнішим, тому як висока вірогідність пошкодити активну масу і вона може просто відставати та опливати з решіток плюсових пластин, які в свою чергу тут знаходяться не в конвертах-сепараторах. Пройшла 21 година зарядного процесу, і струм зменшився до 0,25 А в середньому. Для того, щоб завершити заряд, необхідно впевнитись, що густина досягла потрібних значень, тому зараз роблю заміри. Перемірявши всі банки, бачу, що густина досягла значень в 1,26 грам у кожній з мінімальною розбіжністю. Але вважаю, цих показників недостатньо, і треба, щоб густина ще збільшилась наскільки можливо, і наскільки ще є її залишки, які вже кристалізувались у пластинах. Тому на такому досить маленькому струмі залишаю акумулятор на добу і вже наступного дня подивлюсь на результат. Пройшло ще 24 години заряду. Напруга на рівні 14,7 і струм тримається на показнику 0,2 А. Пристрій інформує, що акумулятору віддано 19 Ах і весь процес нараховує вже 45 годин. Тепер, думаю, густина вже набралась, тому роблю замір і, як бачу, рівно 1,27 по першій банці. Так само і інші банки показують густину на рівні чітко 1,27. При цьому електроліт чистий і прозорий, жодного натяку на мутнуватий колір і ніяких часточок в ареометр не потрапляло.
За весь процес електроліт не нагрівався, тому заряд можна вважати завершеним і можна припиняти процес та дати батареї відстоятися до наступних замірів. Після близько 14 годин простою міряю напругу і бачу показник 13,09 вольт. Це трошки високувато і розумію, що або деяка частина сульфатів не розчинилась належним чином, або є інша причина, чому напруга не відповідає показникам густини. Тепер показники тестера для цікавості. Вони б точно мали якось змінитись. Виставлені параметри не мінялись і тестую. Напруга 13,1 вольт, опір 7,3 міліоми і з'явився якийсь пусковий струм, який тестер наміряв у 378 А. Щоб сказати, що хороший, то хотілося б більше, але порівняно з 11 і 19 А це велика різниця. Зараз, звичайно, перевірю, чи може дана батарея тримати навантаження і чи повернулась після обслуговування пускова спроможність. Ставлю вилку, напруга 13 вольт рівно і подаю 100 А. І напруга впала до 10,7 вольт, та на 7 секунді навантаження почала підніматись. І як бачу, напруга повільно відновлюється. Тобто цей акумулятор точно може запустити двигун. Пускові характеристики у батареї присутні, і для того, щоб впевнитись, що батарея без дефекту та в подальшій експлуатації не підведе, треба ще заміряти її фактичну ємність. Тому приєдную пристрій для навантаження. Він одразу вказує напругу 13 вольт. Повністю розряджати не буду, трошки нижче 12 вольт. Виставлю до напруги 11,7 вольт. Якщо розряд пройде плавно, то порахую кількість енергії в ампер-годинах. Якщо в батареї є дефект, то у цьому діапазоні він має себе проявити. Запускаю розряд. Доволі стрімко напруга почала зменшуватись. Вже буквально на першій хвилині бачу показник у 12,47 вольт. Можливо, здалось і падіння трошки зупиниться, а можливо, навантаження для акумулятора трошки завелике. Далі подивимось. На всякий випадок не з'єднував кабелі пристрою, щоб можна було заміряти струм кліщами. І як бачу, що і струм відповідає виставленому, і показники вольтметра також дуже близькі за значеннями, тому можна вважати, що пристрій покаже доволі коректні дані розряду. А от майже через 1,5 години на дисплеї вже з'явились трохи тривожні цифри. За 85 хвилин розряду злито було 4,2 Ампер години, і напруга вже впала до 12,1 вольт. Не пройшло й 10 хвилин, як напруга почала стрімко падати, і вже на 93-й хвилині розряду бачу, що напруга просто валиться, і до заданого значення у 11,7 дійшла дуже швидко.
Які дані отримали? Лише 4,7 Ах злито за 1,5 години розряду, та, як бачу, досить високо підскочила напруга після припинення навантаження. Якщо цей акумулятор настільки засульфатований, то наступний заряд має збільшити ємність, і це буде помітно. Але якщо це дефект якоїсь однієї чи декількох банок, то його будемо і шукати. Тому відключаю розрядний пристрій та приєдную зарядний. Коли приєднав краби до клем, то бачу, що напруга зросла аж до 12,9 вольт. Таке враження, що акумулятор тільки що знятий з зарядки і не було жодного навантаження. На цей раз використаю асиметричний струм. Виставляю обмеження напруги у 14,8 вольт та силу струму виставлю 1,5 ампери. У цьому режимі пристрій певний час подає зарядний імпульс, який буде змінювати на короткочасне навантаження. І таким чином буде заряджатись батарея, допоки пристрій не перейде в режим підтримання. Чекати довелось зовсім недовго. Буквально через 2 години заряду струм зменшився до 0,7 А, і за цей час віддано акумулятору було 3,2 Ах. Навіть коли зарядний струм зменшується до мінімальних значень, подається коротке навантаження і продовжується заряд. Наприкінці заряду зелений індикатор показує, що роботу пристрою майже завершено. Пройшло усього 6 годин, і за цей час акумулятору було повернуто буквально рівно стільки, скільки й при розряді – 4,7 Ах. Після завершення процесу пристрій перейшов у підтримуючий режим і можна його від'єднувати та певний час дати постояти батареї. Після 14 годин відстою напруга складає 12,82 вольти і порівняю показники тестера з попередніми. Напруга 12,95 вольт, опір 7,54 міліоми та пусковий струм не змінився особливо, 367 А наміряв тестер. Густину міряти немає сенсу, тому як вона не змінилась навіть після навантаження і зараз звичайно тримається у всіх банках на 1,27 грам. Всі ознаки вказують на те, що в акумуляторі є одна або, можливо, декілька дуже слабких банок, найслабша з яких має ємність лише 4,7 Ах. Ця ємність настільки мала, що струм розряду у 3 А занадто великий, щоб розрядити батарею до зменшення густини, тому показники густини залишаються в нормі. Відповідно, струм у 3 А для акумулятора ємністю 4,7 Ах занадто високий, і при такому навантаженні напруга такого акумулятора буде падати доволі швидко. Виявити найслабшу банку можна буде лише замірявши напругу кожного акумулятора при навантаженні. Тому приєдную розрядний пристрій, виставляю граничну напругу на 10,5 вольт, сила струму залишається 3 А та запускаю процес.
Перші хвилини розряду напруга тримається 12,35 вольт, і поки що різниця у банках буде непомітною. Минулого разу швидка втрата напруги відбувалась при досягненні значення 12,1 вольт та трошки нижче. Важливо не пропустити цей момент. Через 72 хвилини напруга тримається на 12,15 вольта, і буквально через кілька хвилин пішов обвал по напрузі. Падіння до 11,7 і стрімко зменшується. Саме у цей момент роблю заміри окремо кожної банки. Шоста банка 1,81 вольт. П'ята 3,86. Четверта 5,93. Третя 7,99. Друга 10,05 і перша 10,7 і падає. Фіксую 10,71. Напруга на клемах 10,95. І як бачимо, дуже швидке падіння напруги і відключення навантаження з показником 3,8 Ах. Що маємо в результаті? Перша банка має фактичну ємність 3,8 Ах, і відповідно в цілому вся батарея буде мати ємність 3,8 Ах. Як бачимо, при навантаженні в момент падіння напруги перша банка має лише 0,66 вольти, друга 2,06 вольти, третя також 2,06, четверта 2,07, п'ята 2,05 і шоста також 2,05. Таким чином бачимо, що вся проблема даної акумуляторної батареї була в роботі однієї дефектної банки, яка втратила майже всю ємність. З таким дефектом відновити або якось покращити цю батарею неможливо, і користування цим акумулятором буде завершено, хоч пускова спроможність у нього невелика, але все ж таки є. Припускаю, що причиною виходу з ладу першої банки є опливання активної маси з решіток плюсових пластин. Як бачимо, тільки на видимій частині однієї решітки вже помітно кілька пустих секцій. А якщо така решітка осипалась по всій площі, і не на одній плюсовій пластині, а на кожній плюсовій у цій банці, яких в принципі не так багато, то звичайно ємність банки втратиться досить швидко, якщо немає намазки. Чому осипалась? Тут теж є припущення. Думаю, що вигнути пластину можливо високим пусковим струмом, що спричинить часткове викривлення решітки і як наслідок активна маса не буде надійно триматись. Припустимо, що навантаження стартера бензинового авто, на якому був встановлений даний акумулятор, в середньому становить 200 А. Через півтора року таких навантажень стан пластин мав би виглядати дещо краще, як на мене. Тому мені здається, пластина мала б бути трохи міцнішою, або по парі пластин було б не лишнім додати в кожну банку. Це лише мої припущення. І якщо у кого є інші варіанти, чому батарея так швидко вийшла з ладу, то буде цікаво почитати їх у коментарях. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.